Глоксинія дуже гарна кімнатна квітка. І багато хто з квітникарів, звичайно, її і вирощує. Якщо ви вирішили вирощувати цю квітку вперше, то це відео для вас. Бо для того, щоб її виростити, та навіть для того, щоб її проростити, потрібно знати деякі секрети її вирощування. А ви на каналі Село-ти моя доля, і я вас вітаю, бажаю мирного неба і доброго здоров'я. І сьогодні поговоримо з вами про два способи вирощування глоксиній. Вирощування із цибулини, із бульби, і також вирощування із насіння, дрібненького насіння. А догляд за глоксинією не являється затратним, бо глоксинія невибаглива рослина. Мої цибулини глоксинії вже посаджені, і я не маю змоги показати вам вигляд самої цибулини. Але ось така вона зверху з виямкою, а знизу напівокругла. І садити її потрібно тією напівокруглою частиною в ґрунт. Але перед тим, як посадити, якщо вона не має проростків, звичайно, потрібно відібрати від неї все, навіть якщо й має проростки, то потрібно відібрати від неї все сухе коріння і весь мох очистити. А потім замочити її, оприскати фунгіцидом. Найбільш популярний такий фунгіцид, як Максим. У мене був ось такий доктор Фолі від хвороби гнилі з фунгіцидним ефектом. І я ним обробляла. Можливо, він трохи слабший від Максима, але я таким обробляла. Коли цибулина підсохне, можна посадити її в ґрунт. Спочатку я свої цибулини не заглиблюю, я сажу ось так. І поливаю по краєчку горщика. І як бачите, ґрунт також не досипля-, не досипаю до верху горщика. Через деякий час, ще, правда, зверху закриваю плівкою. Ось так можна взяти в кульок, ну, взагалі створити тепличні умови. І так вона буде стояти під освітленням на якомусь стелажі чи на підвіконні в теплому місці. Мине трохи часу, і наша глоксинія проросте.
Тепер її потрібно підсипати ґрунтом і залишити тільки ці зелені паростки на поверхні. Загортаємо нашу цибулину бульбу ґрунтом, залишаючи зверху тільки паросток. Ґрунт повинен бути рихлий, повітряно проникний. Поливаємо по краєчку горщика. На відміну від гіпеаструма, який, як бачимо, майже вся цибулина зверху, глоксинію загортаємо. Знову ж таки робимо із кулька чи із плівки тепличку і відправляємо в тепле, світле місце. Коли наш паросточок підросте, підгорнемо більше земелькою. Ну, а далі будемо доглядати так, як і за іншими квітучими рослинами, підкормка і полив. І, звичайно, тепле місце і світле місце. І будемо з нетерпінням чекати цвітіння нашої глоксинії. Ось знову наша глоксинія, наша бульба з проростком в тепличці. Коли підросте проросток, будемо поступово відкривати плівку. Спочатку на якусь частину, потім на половину, і коли підросте ще більше, знімемо тоді плівку зовсім. Ось такі секрети пророщування наших цибулин глоксинії. Інший спосіб вирощування глоксинії – це вирощування із насіння. Насіння глоксинії дуже дрібненьке і продається дражованим, обробленим, тобто у колбах. Якщо, звичайно, ви не зібрали свого насіння чи не купили в якихось людей, котрі мають глоксинії і збирають з неї насіння. Я купувала насіння в інтернет-магазині. Таке насіння сіється поверхово. Звичайно, воно не потребує передпосівної обробки. Ґрунт також вибираємо рихлий, і ці рослинки невеличкі, тендітні, доведеться кілька разів пікірувати. Трохи почекаю і буду пікірувати свої рослинки. З п'яти насінинок дражованих зійшло в одному стаканчику три насінинки. А це гібрид глоксинії Аванті. Написано, що вона світло-фіолетова із каймою і має бути махровою.
Фотографії не було, так що показати не можу. А в іншому стаканчику зійшло чотири насінинки, чотири рослинки проросло. Сіяла я їх десь тижнів три тому, вони проросли і, як бачите, слава Богу, розвиваються. Звичайно, такий процес вирощування з насіння набагато довший, ніж вирощування з готових бульбоцибулин, але ж і дешевший. Тож, якщо не поспішаєте, можна спробувати виростити глоксинію із насіння. І, звичайно, існує ще й третій спосіб розмноження глоксинії. Це, звичайно, черенкування пагінців. Але ж поки що в мене пагінців немає, як ви бачили, мої глоксинії ще зовсім маленькі, бульбоцибулини тільки проросли, так що про цей метод говорити я не буду. Як дасть Бог, виростуть мої глоксинії, зацвітуть, обов'язково вам покажу і тоді буду розповідати про розмноження глоксинії черенками. У минулі роки вирощувала я глоксинії, але потім не допильнувала, і вони в мене пропали. Звичайно, так як і за кожною рослиною, потрібно пильнувати і за глоксиніями, для того, щоб вони росли, цвіли і перезимовували. Ось така моя сьогоднішня розповідь, що стосується такого гарного кімнатного вазона, як глоксинії. Дякую за увагу. Буду рада вашим коментарям, вподобайкам і, звичайно, і підпискам. З вами був канал «Село-ти моя доля» і, як завжди, кажу до зустрічі.